Одеська опера – символ Європи. Вітаю! Я Трембовецька Єлизавета, студентка Одеського педагогічного фахового коледжу групи Д двадцять один. І сьогодні я хочу розповісти вам про свій улюблений Одеський оперний театр, в якому була неодноразово на виставах та екскурсіях. Тож я буду ділитись власними враженнями про нього, а також додавати улюблені фото та відео. Одеський оперний театр – це справжня візитівка міста та один із найкращих театрів світу. Його історія почалася ще у тисяча вісімсот четвертому році, коли було отримано дозвіл на будівництво. Вже через п'ять років, у тисяча вісімсот дев'ятому, театр відкрив свої двері для глядачів, а в тисяча вісімсот десятому відбулось урочисте відкриття. На жаль, перша будівля згоріла у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, і тому Одеса отримала новий театр. першого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року він був відкритий за проектом віденських архітекторів Фердинанда Фельнера та Германа Гельмера, які на той час були доволі відомі у Європі. Саме цей театр ми бачимо і сьогодні. Тут виступали видатні співаки та танцюристи Соломія Крушельницька, Марія Каллас, Лучано Паваротті, Рудольф Нурієв. На сцені можна побачити такі відомі вистави, як «Кармен», «Аїда» та навіть саме українські, до прикладу, «Наталка Полтавка». Одеський оперний театр вражає не лише своєю історією, а й архітектурною величчю. Його зовнішній вигляд – це поєднання італійського ренесансу, віденського бароко, класичного бароко та рококо. Усі стилі гармонійно об'єднані, створюючи цілісну та розкішну композицію. Для молоді цей театр важливий як нагадування, що справжнє мистецтво не має кордонів. Тут виступали не лише зірки світового масштабу, а й, власне, українські, які знає майже кожен з нас. І це свідчить про те, що українська сцена розвивається разом із Європою. Особисто для мене Одеський оперний театр – це не лише архітектурна перлина Одеси, а й доказ того, що Україна є частиною європейської культури. А також театр є моїм найулюбленішим місцем у нашому місті через свою особливу естетику.